Привіт, кохані! Рада нашій зустрічі, рада вас бачити у новому відео. Я прийшла в H&M, це шведська компанія, і навезли стільки красоти. Зараз ми це все будемо дивитися. Багато розкішних ошатних речей. А така спідниця, вона має вигляд шкіряної, але це шкір-замінник, її ціна 1649 гривень. Колір більш молочний, не білосніжно-білий, довжина така якби мідаксі, не в коліно, але поза коліно. Така спідниця олівець. Далі знову я бачу розкішні речі. Ось така блуза, якийсь такий бурлеск стиль, широкі рукава, травичка така, розшита блискітками. Неймовірно красива оверсайз такого вільного силуету, 749 гривень коштує. Це поліестер, звісно, що речі більш такі ошатні, вони з поліестеру, особливо ця травичка. А така блуза мені теж сподобалася з акцентними високими манжетами в білому кольорі. Тканина така більш еластична, це поліестер, 1249 гривень. І до тієї попередньої чорної блузи брюки палаццо широкі, класні, така травичка чорна, 1649 гривень. Разом, напевно, буде мати вигляд розкішний і можна вирушити на якусь зустріч. Теж можна придбати жакет, він з твіду, а-ля Шанель. Він якби і консервативний одночасно, так, але і він має блискітки. 1899 гривень. Як блискітки мав таку ниточку блискучу. Ще ось така блуза, вона якби більш лаконічна, але одночасно вона теж ошатна, високий комір з таким крапельно-металевим декором, 999 гривень. Ця блуза розшита лелітками. Так по-багатому і красива дуже, коротка, такий кроп-топ, 749 гривень. Колір теж біломолочний. Навіть не знаю, за що братися, за що око моє зачепиться. Колір такий блідолимонний, така сумочка компактна, 679 гривень. Це шкірзам. Стриманий жакет, вкорочений, такий картатий, 1649 гривень, пастельні кольори, але гудзики акцентні, блискучі. Зараз це досить модно. В складі поліестер, віскоза, еластан.
Сукня неймовірної красоти, вся переливається. В довжині міді прямого силуету 1549 гривень. Хоч купляй ці всі сукні, і відправлятися треба в Париж, в Мулен Руж, на виставу якусь, на покази. Ще така в білому кольорі була сукня. Далі мені сподобалася така майка топ з акцентною пряжечкою, з камінчиками. Красива блуза, красивий топ, такий червоно-кровавий колір. 499 гривень. Така тканина, як сатинова. І такі самі є топи в чорному кольорі з акцентним таким декором, з такими камінчиками. Тут відділ елегантних класичних речей. Консервативні блузи, елегантні, тканина, так як еластичний трикотаж, 449 гривень, це поліестер. І є така ж блуза такої моделі в чорному кольорі, і така ж ціна, і такий склад. І є в білому кольорі, це база під діловий гардероб, це не повсякденні речі. І сюди можна додати до цієї блузи брюки палаццо, чорні брюки, палаццо, 999 гривень. Це поліестер з еластаном. Або такі брючки, вони більш вже вужчі, не такі широкі. І тут склад поліестер, віскоза, еластан 999 гривень. Доповнити гардероб можна такими туфлями 1399 гривень, це шкірзам. Підбори виглядають зручними. Ще сподобалась сумка в кольорі моко, такий відтінок. Це шкірзам, такий з крупинкою, не гладкий. Багато є речей на знижці, ось така сукня. Це 100% віскоза, насичений зелений колір з білим, з таким принтом. Ця сукня набагато дорожче раніше коштувала. Зараз вона коштує 429 гривень. І я вам скажу, що варто шукати речі, коли вони попадають на розпродажу, тоді вже ціна набагато дешевша, як ви розумієте. Тому що на деякі речі, особливо поліестерові якісь там блузи, ціна, як на мій погляд, досить висока.
З такими перлинками джемпер в кольорі моко, такий відтінок пастельний, кава з молоком, капучино. М'якесенький, приємний на дотик. 999 гривень. Сподобався, він такий більш оверсайз. Зараз ми подивимося, який тут склад. І тут поліестер акрил, і є вовна, і еластан. І є в білому кольорі, теж такий самий джемпер, і є в чорному кольорі, теж з такими вже сріблястими перлинками. Щільної в'язки жакет, він з акцентними гузичками, 1649 гривень. Має кишені. І в складі поліестер акрил, поліамід і вовна. Вовна – це шерсть, хто не знає. Тут така стильна розкладка, базова, клатч. Я не побачила ціни, немає. Сподобалася шапка, вона досить товста. І на прохолодну погоду буде саме це і саме то, 399 гривень, але, на жаль, там склад не дуже був. В складі поліестер і акрил. Ще ось такий шарф, він такий трішки мохнатий, як мохер, але це теж не натуральне, 559 гривень. Джинси стильні і джинси мають хорошу посадку. Трішки давніше я купляла собі в H&M джинси, і я їх ношу з задоволенням. 1249 гривень, і як для джинсів тут ціна досить комфортна, тому що джинси плюс-мінус всюди так у всіх брендах так коштують. 1249 гривень трикотажне худі, бавовна з поліестером. Більш такі розміри, як оверсайз, навіть S, вона буде мати вигляд як на XL. Ще такий сподобався світшот, 999 гривень. Має теплесенький начосик знизу, бавовна поліестер, буде тепленько, затишно. І в білосніжному кольорі з принтом про Париж 999 гривень, теж такий склад. Має всередині начосик, що буде теплесенько.
Є трикотажні теплі брюки. Багато хто любить, і до любого цього світшота, що я показувала, саме такий низ підійде. Вони широкі, з таким начосом, досить товсті. І ціна досить комфортна, 559 гривень, брюки дешевше коштують, чим світшот. В H&M хочу вам порекомендувати шкарпетки, тому що вони досить непоганої якості. Цей набір 449 гривень коштує. Вони високі, в наборі дві пари і в складі є вовна. Ці вже легші шкарпетки 5 штук. І в складі є бавовна, такі 499 гривень. Тут є, бачите, різні кольори. Ці такі милі, чисто білі із сердечками. 429 гривень теж 70% є бавовна, є поліестер і еластан. Трусики досить хорошої якості, не пожалійте, якщо вам треба грошей, тому що це вигідно із-за того, що вони досить добре себе ведуть в пранні, ніякі гумки там не лізуть, тому що я купляю тут білизну H&M і можу вам впевненістю сказати. 58% органічної бавовни, 679 гривень, 98% бавовна тут, але з неї якось 58 органічної бавовни, я так зрозуміла. З цілої бавовни є органічна бавовна, а ще якась є бавовна. Ну, якби теж волокна, вони поділяються там на різні категорії. Нью-Йорк, такий світшот, як бачите, це емочка, яка велика, 559 гривень, такий оверсайз класний. Сподобався, він теж має внутрішній начосик, це бавовна 100%. І ціна така комфортна, так, або блуза поліестерова, там 700 гривень, а світшот 500 з чимось. Тобто треба ходити, дивитися, 1249 гривень. Ще такий оверсайз світшот з таким принтом. В жіночому відділі, я так не зрозуміла, більш має вигляд як чоловічий. Подивимося аксесуари. Тут така неймовірна краса, перлинки такі великі, таке намисто 399 гривень.
Такі красиві сережки далі. Вони золотисті. Ще ось такі сережки, футуристичні, стримані, 429 гривень. Срібляста підвіска, сріблястий ланцюжок. Теж дуже сподобався. Масивний, 499 гривень. Ось такі ще сережки. Теж красиві, стильні. 399 гривень, це метал. Ці мені дуже сподобалися. Мають вигляд натурального каменю. І оці теж мені сподобалися. Це, можна сказати, найбільше за сьогодні мені сподобалися оці сережки. Кожна деталь окремо, вона рухлива. 429 гривень з металу в золотистому кольорі і такий золотисто приглушений колір. Мила футболочка, дуже стильна, з принтом. Відчувається якість хороша, 429 гривень, це бавовна. І спортивні штани можна теж собі придбати. Вони знизу на гумці, вже не широкі, такі м'якесенькі. Тут бавовна і поліестер, 749 гривень. Тут молодіжний відділ, тінейджерський і багато суконь, бретельки, ланцюжки, такий новорічний якби вайб. 429 гривень, це якби недорого для такої сукеночки. Такий топ з бантом, а бант декоративний з камінчиків, 499 гривень, еластична тканина, поліестер. Джемпер оверсайз, він досить великий, 999 гривень, такий, що може 2 і 3 ікса туди війти. В'язаний косами, м'якесенький і в складі є вовна, що тішить, буде чуть-чуть тепленько в ньому, він досить такий м'якесенький, приємний на дотик, не колючий, є відтінки м'ятного. Рожевий топ з трикотажу щільного, 749 гривень, з перлинками, поліестер і бавовна, такий колір приємно ніжно-рожевий.
Ну і в молодіжному відділі є жакет вкорочений, такий легкий, якби твід з акцентними гузичками, він без підкладки, поліестер, акрил, бавовна. Сподобалося худі з флісу. Видно, що якісне, 1649 гривень, ціна теж досить висока. Тут і фліс, як ви бачите, і балонієва тканина, реглан рукавчики, дуже стильна фірмова річ з кишенькою. І фліс він гріє, в ньому не холодно, хоча це поліестер. Ще добавлю раз про білизну, я вже вам показувала і неодноразово розказувала, що білизна в H&M якісна, це моя суб'єктивна думка, тому що я купляю і можу як споживач розказати про свої враження. Такі бюстгальтери 499 гривень, якість хороша. А як ми бачили, хто дивився попередніх відео в Вайкікі, так само коштує бюстгальтер в таку ціну, але там якість в рази гірша. Якщо є вибір купити в таку ж саму ціну, то, звичайно, треба шукати якість кращу. Такий ніжно-рожевий колір, білий колір. 499 гривень. І розкішне спокусливе боді в червоно-бордовому кольорі, навіть не бордовий, а такий кроваво-червоний, 999 гривень. На цій ноті закінчується мій огляд. Всім па-па, до зустрічі!